Брати. Узяв кінець шнура, прив'язав до нього царівну, а вона зняла з руки перстень, переламала, одну половину
Аліна, дай нормальну ручку, та, блін, не відкривається.
Зачем тобі?
взяла собі, а другу дала хлопцеві.
Побачиш.
На.
Витягли старші брати царівну, знову пустили шнурок, а хлопець згадав бабину пораду і почепив до нього каменя.
О!
Дотягнули брати до половини його й кинули.
Що ти будеш делать? Ти можеш сказати?
Задумався світанок, пішов у ліс, побачив орлине гніздо. Велика сова саме хотіла з'їсти маленьких орлят. Замахнувся хлопець мечем і одігнав сову, захистив від смерті орлиних дітей.
Смотри на Дашу.
Тут надлетів орел і каже: "За те, що ти врятував моїх дітей, я стану тобі у допомозі. Допоможи мені, орле, вибратися звідтіля наверх. Тільки на запас візьми багато м'яса й живучої води".
Чуєш? А ну, ще шмальни.
Вернувся хлопець до діда і баби, випросив у них вола, зарізав його. М'ясо й живучу воду приладнав до спини орла, сам сів на нього та й полетів. Що пролетять трохи і де.
Наталя Володимирівна.
Що, Даша?
Мала, блін, стріляє з ручки.
Мала?
Ш- ну, Що? Наталя Володимирівна, я нічого не стріляла.
Стріляла Наталя Володимирівна, а вона ручку заховала.
А що то ти заховала?
Нічого, ручка сломалась, блін.
Ти кидала, блін, у ці бумажки, блін, мокрі.
Я не кидала нічого, Даша.
Ну, з ручки плювала.
І не плювала. Наталя Володимирівна, це брехня.
Так, мала, давай сюди щоденник неси бігом.
У мене немає щоденника. Я його вдома забула.
А що під партою?
А то був не щоденник.
Так, мала, я бачила, що то був щоденник. Давай сюди, быстро.
Іду.
Так, у чотирнадцятому прикладі буде тринадцять. Так, далі у п'ятнадцятому прикладі скільки буде, мала? Мала, ти мене чуєш?
Мала.
Скільки буде у п'ятнадцятому прикладі?
А, у п'ятнадцятому?
Так.
Ем, не знаю, не знаю, Наталя Володимирівна.
Бо щоб щось знать, мала, надо як мінімум записувати.
Е, Наталя Володимирівна, не можна кричати на дитину, коли вона не знає, треба пояснити.
Так ти ж нічого не пишеш. Так, швидко сюди щоденник, щоб ти мені оце нерви не тріпала. Так, вірно, це в нас був присудок. Е, що таке підмет, мала?
М, Підмет?
Так, підмет.
Це, е, е, це той, е, це той, хто підмітає двір?
Щоденник. Так, діти, сьогодні буде дуже у нас цікава тема виховної години, а саме тема про бізнес.
Що, що про бізнес?
Давайте спочатку розберемось, чи хтось з вас знає, е, що таке взагалі бізнес.
Я знаю.
Мала, знову твої якісь хіханьки-хаханьки не треба.
Ні, не хіхоньки-хахоньки. Короче, е, бізнес це така фігня, що ти там е, темки всякі мутиш, мутки робиш, і бабки за це зарабатуєш, щось продаєш, надаєш якісь послуги і отримуєш з цього Вигоду уже після того, як роздав зарплати, заплатив оренду, заплатив усі податки у, у, у державу. І потім ти вважаєшся бізнесменом.
Так, м, мала, <laughs> неочікувано, але в принципі все вірно.
Що, що, Наталья Володимирівна, а на бізнесі і бабках я знаюсь.
Ну, так ось, я хочу, щоб ми з вами пройшли такий невеличкий тест через завдання додому, пов'язане з бізнесом. Тобто я подивлюсь, е, хто в яку сторону із вас і як мислить, хто чим цікавиться.
Вау!
А отже, я хочу вам е, дати таке завдання додому – придумати власний бізнес, на якому ви можете заробити гроші вже у такому віці. Це обо- не обов'язково має бути щось складне, якісь там суперпродажі. От просто те, як ви думаєте, що б ви могли зробити для того, щоб заробити зараз гроші. Це е, будуть або якісь продажі, або надання якихось послуг людям.
Наталья Володимирівна, це найкращий урок у моїй житті.
Що, мала? Я дуже рада, що тобі хоч щось сподобалось. Боже, мала, я тебе ще такою зацікавленою не бачила. Е, я думаю, ви зрозуміли, це буде ваше домашнє завдання. Кожен отримує за нього оцінку і, можливо, буде всешкільний конкурс, на який ми винесемо вашу ідею.
Наталья Володимирівна, це найкраще домашнє завдання в моєму житті, блін.
Що, мала? Ну, слава Богу, бачиш, хоч щось ти виконаєш, е, сподіваюсь, на гарну оцінку. О, все, дзвоник, всі по домам.
Офигеть, да, Аліна?
М, Та таке собі.
Ма, привіт!
О, привіт. А що це ти така щаслива? Ти обично со школи така не приходиш.
Ма, та ти що, там у школі таке було, що я в шокі.
Тільки не кажи, що щось случилось Наталі Володимирівни.
Та ні, тоді б я е, ще більше радувалась.
Господи, слава Богу, то я вже злякалась. Ну, а що таке?
Короче, Натаха, ой, е, Наталья Володимирівна.
Так, мала, получиш.
Е, Оговорочка по Фрейду, неважно. Е, з- е, у нас був бізнес-урок.
Бізнес-урок? Ну, і що там було?
Ну, вона, е, я, я правильно відповіла, що таке бізнес, вона мене похвалила, а ще вона нам дала домашнє завдання.
Боже, я перший раз в житті бачу, що ти так радуєшся домашньому завданню. Що ж там за завдання таке?
Придумати якийсь бізнес, щоб, е, откуда б ми зараз би, ми як діти, откуда б ми зараз могли б заробити гроші?
Боже, мала, який бізнес в третьому класі?
Ну, так Наталя Володимирівна сказала, типа, е, дитячий якийсь бізнес. І е, що це вона буде перевіряти е, направленість нашу професійну, у, у кого, куди, в яку сторону мозги думають.
Боже, та які там мозги ще? Ви ще ж зовсім діти. Я так розумію, що це більше завдання мені, да, чим тобі?
Чого? Це мені, мені цікаво все про бізнес. Блін, ну ти тільки прикинь, скільки всього можна придумати. Бізнес Це, блін, вообще. Я, в- я, я балдею, я буду, я буду бізнесменом, мама, блін.
Боже, та тебе, я бачу, треба було вообще здавати в якусь бізнес-школу.
А що, так, таке є?
Ні, ну не, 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 не на третій клас, но на старші класи можна буде. Так, бізнесменша, іди поїж спочатку.
Ні, мам, ти що, я не хочу їсти.
Здрасте, а як мозг, по-твоєму, без е, їди буде думати?
Наоборот, я сейчас буду думать про еду и, и ничего не придумаю. Так, давай сосредоточимся. Что можно придумать?
Я вообще, я даже ума не приложу. Ну, не знаю, надо плясать от того, що, що тобі нравится.
Эм, ну, э, м, сладеньке нравится, батончики, шоколадки.
О, ні, мала, про це можеш ти даже не думати.
Ну чого, ма, так це мій смысл життя, блін.
Мала, які шоколадки, які сладості? Ти що, вообще чи що? Во-первых, живот буде болеть, а во-вторых, ти з таким бізнесом будеш работать собі в убиток.
Чого?
Бо ти будеш все зжирать на ходу. Даже шоколадку люди не вспіють зробити з тих інгредієнтів, ти їх вже упориш.
Блін, мам, ну тебе не проведеш. Так а що тоді?
О, ви тут? Що ви робите?
О, Лен, а ну давай, помогай нам.
Давай, а що надо помогти?
Мам, що вона там поможе, блін?
Ну, малой задали придумати якийсь а-ля типа детский бізнес, з чого можна їм зараз гроші заробити. Короче, надо щось придумати.
Мала і бізнес?
Угу.
М, Ну, не знаю. О, тю, так все елементарно. Хай піде у нас во дворі і виноград вирве, зробить з нього вино і продасть місним алкашам.
Та, ну, Лена.
Ма, чо це варік, реально? Ти бачила, скільки заблудих тут ходить?
Да, і нам во дворі теж чисто буде, виноград не буде падать.
Лена, ну не мели, це ти бачиш, що воно ведеться віра, блін. Все, закрили тему, ніяких, ніякого цього. Подуріли чи що?
А зря, мама. Потом будеш локті кусать, що ми не запустили цей бізнес.
Блін, Лена раз в житті, блін, розумну ідею, блін, подала, а ти її забанила.
Ні, все, мала, це не варік. Думаємо дальше.
Так, це все, конечно, дуже інтересно, но я пішла їсти.
Спасибо, Лена, помогла, блін.
О, Лен, я з тобою піду, якраз нагрієш і мені теж.
Эй, ма, а ти куда?
Їсти, мала, поїмо і все, і будемо всі вместе сидіти і думати.
Дякую, ви е, самі лучші в мире помощники, блін. Привіт. Поставте під відео вподобайку, будь ласка. А в коментарях напишіть, будь ласка, е, бачите, як я багато раз вам кажу, будь ласка, так що, блін, ставте вподобайку. Напишіть в коментарях, е, який бізнес придумали б ви? От, от зараз, от як ви є, сидите, ви лежите, і вам треба срочно заробити бабки. Що б ви продавали, або що б ви придумали, що б ви робили? Може б ви Т З робили за гроші комусь, чи реферати б писали. Що що? Ти що, дурний, які огороди людям убирать, блін? Там уже зима на носі, ніхто не буде огороди убирать. Думай лучше. Нет, я не буду закатувати ніякі варення, блін. Ти що? Я Таке не люблю. Думай краще. Нема ідей? Так ти. О, точняк. Дякую.
М, мам, чуєш, а що це у них за приколи? В третьому класі треба бізнес придумати.
Не знаю, Наталя Володимирівна щось придумала. Мала сказала, що вона типу буде дивитися їхні якісь там професійні наклонності, о, у кого в яку сторону, короче, з дітей башка варе. Ну, щось таке.
Чу, а чого нам такого не задавали?
А спитай, ну, зараз придумали таке, бачиш, та може воно і правильно.
Мам, Лен,
О, що ти вже щось придумала?
ти, мам, щоб я щось і не придумала, котелок, блін, безконечно варить. Погнали, будете мені помагати.
А чого? А що нам треба робити?
Сейчас все побачите. Идемте.
Ну, йдемо, пошли.
М, нормально, нічого, що я вообще не підписувалась на це.
І так, е, дорогі мої працівники, е, я починаю виробництво своїх власних іграшок.
Яких ще іграшок?
Е, Ну, зараз побачите. Е, Сьогодні ми будемо з вами працювати над першим екземпляром.
І що ти хочеш, щоб ми робили?
Ну, шить, потому що я ще не можу шить нормально.
Це, мала, ти дуже хорошо устроилась. Ти, значить, е, бізнес придумала, да? А нам, а нам шить.
Так так бізнес робиться. Людина вкладається, ризикує, наймає людей, які їй все роблять, і вона їм платить за це гроші.
Ть, дуже ти хорошо придумала, от молодець.
Ну хорошо, допустим, і що ми будемо шити, ти можеш сказати?
Так, Лена, менше текста. Ось твоя робота. Лови.
Боже, акуратно. Що мені з цим делать? Це вообще халат.
Ось тут схема. На. Оце по цій схемі ти должна вирізати от то, що там намальовано.
І що це буде?
Щас побачиш, завались.
Я щас тебе як завалю.
А мені що, теж вирізати чи що?
Так, мам, е, з тебе, з тебе інше.
А що?
А ти, мама, будеш те, що Лена вирізає, зшивати.
Ти, чуєш, ти яка командирша, га, вродилась?
Так, все, девочки, менше текста, працюємо.
Нормально. А, чуєш, мала, а тебе не смущає, що ти сама сказала, що ти наняла людей, да? Типа, хоча я до тебе не нанімалась. І ти їм заплатиш гроші. Стесняюсь спросить, де мої гроші.
Ну, як, е, як продам, е, Лена, так і заплачу вам гроші.
Ну, хорошо, допустим, а ти що будеш делать?
Тельчик дивиться.
Ой, мала, мала.
Працюйте давайте.
А я думала, що у мене сьогодні буде вихідний. Да, отдохнула. Як не срачка, так болячка з цією малой.
п'ять сантиметрів отріж. А ну, мала, подивись, отак?
Мам, ну трошки ниже надо, опусти, ну що, блін, хвости видно.
А ну, отак?
Отак.
Хорошо.
Отам іще підший трошки.
Оце з цієї сторони?
Да.
Щас.
Лейба.
Ой, боже, спать уже хочеться.
Ой, боже. Де, уже скоро моток ниток закончится.
Так, що, короче, я пішла е, вечерять і спать.
О, ну все, добрий вечір. Бізнесменша заморилась уже? Сколько ж їх хоч штук надо зробити?
Пятьдесят.
Сколько?
Як п'ятдесят?
Мам, ви вже двадцять зробили. Ціла ночь впереди. Все, на добраніч.
На добраніч.
Мам.
Лен, ну а що? Зробимо уже та й підемо спать.
Капець.
Привіт, коняк.
Привіт.
Ну що ти е, бізнес придумала?
Е, да, придумала.
Який?
Е, листя продавать буду.
А де ти їх взяла?
На дереві нарвала. Е, щас осінь, і всі роблять всякі поробки. А я знайшла гарне дерево, де червоні листочки, і не кожен зможе таке знайти. Е, нарвала листя і буду його продавати людям для всяких поробок і просто так для декору у вазочку.
Блін, прикольно. Даже ноль вложений. Пішла, нарвала і продала.
Дякую, а ти що придумала?
А, м, та, сейчас побачиш, що я принесла.
О, дзвоник, погнали. Так, Артем, ну ти молодець, але робити алкогольні коктейлі тобі ще зарано, тому сідай поки вісім балів. Мала, давай наступна ти.
Е, Хочу вам представити свій е, бізнес, на якому я заработаю е, дуже багато бабок долари, доларів. Мені треба телек включити.
Вмикай, будь ласка.
Тобі дуже сумно і ти не знаєш, що з цим робити? Ти часто розмовляєш сам із собою, тому що немає просто з ким потрендіть. Товкти Спанч Боба по пиці більше не так весело. Серія Єлени Кіс закінчилась і наступна аж через три дні. Не переживай, адже ми подбали про тебе, і тепер в тебе буде твоя особиста мала. Це крута м'яка іграшка у вигляді малої, виготовлена справжніми китайцями на справжній фабриці. Та ну, блін, чесно, я не брешу вам. Твоя особиста мала. Тепер я буду в кожній хаті. Хочете мене купити? Купляйте. Е, ще хвилинка уваги. Е, Тепер показую вам наглядний приклад. Ось іграшка е, мала. Вона дуже схожа на мене. Розрахована на моїх підписників і тих, кому я подобаюсь. Ну, тому що я ж типа блогер.
Іграшка м'яка, в неї є два хвоста, як в мене, очки, такі, як в мене, і панамка. Е, вона, до речі, знімається, е, в отличие від моєї. Виконана із дуже гарного м'якого матеріалу, е, буде довго з вами дружить, її кормить можна лише солоденьким, е, ну і учить матюкатися її не можна. Е, це моя бізнес-ідея, Наталя Володимирівна, я хочу продати таких кучу штук.
А, Боже, я ж заслухалась. Так, <clears throat> мала, по-перше, я в дуже приємному шоці від твоєї ідеї, від презентації. А, Тобі с- одразу кажу дванадцять балів, і ти йдеш на всешкільний конкурс зі своєю іграшкою. Молодець.
Привіт ще раз. Е, якщо ви хочете замовити собі таку іграшку малу, е, приходьте у цей мій інстаграм-магазин, там, де продаються шопери. Е, я вже там зараз виставлю пост з нею, напишу ціну, і ви можете вже собі замовляти такі іграшки. Е, я уверена, що вам дуже таке сподобається, бо мені, наприклад, вона дуже подобається, да? Ти хочеш, щоб тебе підписники мої купляли? Бачите, вона хоче, так що замовляйте. Погнали, пожрем шоколадку.